Спілкуємось з вами знаками. Вказують на чийсь перехід. Це духи-вісники, тварини-провідники і тварини-жертвенники. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Сьогодні моя дорога духовна сестра, енергопрактик і ченнелер Olimpia ділиться з нами своїм ченнелінгом із ангелами-наставниками. Ми довідаємося, коли у нашому житті з'являються духи-вісники, про знаки через сновидіння, кому ангели передають послання впродовж дня, їхні направляючі і попереджаючі знаки та іншу корисну і цікаву інформацію.
Вітаю, спільнота світлих душ, вітаю, світлячки! Я вдячна Творцю за оточення світлих душ навколо мене, за людей, які розвиваються і прагнуть духовно зростати. Вдячна за всіх вчителів на своєму шляху, вдячна своїм ангелам-наставникам, що ведуть мене. Сьогодні з моїм ангелом-наставником я передам вам послання про маячки, які ми, як Божественний Дух, розставляємо в різних життях, щоб орієнтуватися, куди нам йти, і про знаки від наших ангелів-наставників, які завжди поруч з нами. І ми можемо відчувати їх підтримку через синхронізований час на годиннику. Коли ми бачимо на годиннику різні комбінації однакових цифр, це наші наставники привертають нашу увагу. Багато інформації від нумерологів про значення різних комбінацій цифр, але я досліджую ці послання вже давно, і я бачу, що для кожного вони різні. Бо те, про що старається ваш ангел-наставник, звернути вашу увагу, важливо саме для вас в цей час. Воно не може бути для всіх однаковим, бо для кожного свій унікальний духовний шлях. Наприклад, коли ви бачите синхронізований час на годиннику і перед тим про щось подумали, ангел-наставник Вас підтримує, каже, що ви на вірному шляху. Але коли ці цифри повторюються впродовж дня, а може й декілька днів, кожну годину, то ангел-наставник хоче про щось попередити вас, про щось важливе, ваші зміни в вашому житті. Розвивайте, діти Бога, свій інтуїтивний канал, говорить мій ангел-наставник. Ми з вами завжди на зв'язку, ми спілкуємося з вами знаками. Будьте уважні до всього, що ви бачите і чуєте, особливо, коли ви нам свідомо ставите запит. Майте, діти Бога, контакт з нами, як з найкращим другом. Лише ми знаємо про ваш шлях духовного росту від першого істоку і до кінця віків. Хто завершує своє навчання у втіленнях, стає одним з нас і бере молоді душі під своє наставництво. Наставнику, скажи, ви передаєте знаки як у сновидіннях, так і наяву. Так, Люба, через сновидіння нам передавати знаки легше, бо тоді ваш розум відпочиває. Коли ви перебуваєте у свідомості, то трафік думок ваш, як трафік авторуху у час пік, і не пропускає наші повідомлення. Це ви називаєте проводимість свідомості. Хто з вас навчився зупиняти потік думок і перебувати у спокої впродовж дня, ми можемо передавати послання і направляти увагу на знаки. Наставнику, скажи, я за останній місяць бачила 3 розтілених птахів. Я давно не бачила вже так. Я інтуїтивно відчула, що це знак, але не дуже добре, тому пішла у ченнелінг з тобою. Так, Люба, знаки можуть бути як направляючими, так і попереджаючими. Птахи – це вісники, це духи. Вони можуть прилетіти до ваших домівок, як носії звісток, і попереджати про події, що наближаються. Розтілені птахи – це розтілені духи. Вони вказують про перехід до тонкого світу когось, кого ви знаєте, близьких чи далеких. Так, наставнику, я вже отримала одну звістку про одного мого давнього знайомого. Природа, тварини, людство – це все єдине, Люба. Коли ви бачите, що птахи чи тварини якось дивно поводяться, це завжди знак про небезпеку, бо тварини і птахи мають міцний зв'язок з тонким світом. Ви можете це спостерігати за вашими домашніми улюбленцями. Якщо вони спокійні, то все добре. Вони прийшли для того, щоб вас оберігати і попереджати про небезпеки.
Наприклад, коти – це провідники, собаки – вони приходять, щоб нести жертву, вони можуть пожертвувати своїм життям заради подовження життя свого господаря. Бачити знаки дитя – це бути інтуїтивним каналом, це чути і бути спостережливим, перебуваючи в присутності Бога в собі. Коли людина перебуває в тривожному стані, вона втрачає стан присутності Божественного Духу. Ми тоді не можемо проникнути у свідомість і передати ясну думку. Ясне мислення і проводимість свідомості відбувається тільки у стані спокою і присутності духу. Наставники, а що наш дух також вміє розставляти знаки на шляху? Так, Люба, дух це робить в кожному житті, і перед втіленням ви запам'ятовуєте маячки, які розставив ваш дух. А що це за маячки? Це те, що ви не можете пройти. Ви обов'язково на це звернете увагу. Наприклад, наставнику. Наприклад, твій дух розставив книжки навколо тебе як маячок. В твоєму дитинстві у вашому домі була ціла бібліотека книжок. Ти читала тільки ті, що тобі були цікаві. Хоч у вас було багато художньої літератури, але ти обирала езотеричні книжки про саморозвиток. Їх було декілька в бібліотеці, але саме їх твій дух розставив, щоб ти їх зчитувала як знак. Будьте уважними, на що ви звертаєте більшу увагу, то і є для вас маячок. Зараз, діти Бога, ваша свідомість розширюється. Ви підіймаєтесь вібраційно на землі, і ви можете легше зчитувати знаки, ніж раніше. Ви стали більш свідомо йти по своєму земному шляху. Деякі з вас користуються духовними інструментами, через які також зчитують інформацію. Що ти маєш на увазі, наставнику? Це про таро? Так, Люба, це і таро, і оракули, і воскові свічки, і руни. Але пам'ятайте, що інформацію кожен пропускає через фільтр своєї свідомості. А ви знаходитесь всі на різних рівнях своєї свідомості. Христосвідомість – це найвищий рівень, це вже рівень вищого духовного розвитку. І там завжди світло і любов Творця. Дякую, наставнику, що ви направляєте мене до Христосвідомості і через мене інших дітей Творця. Люблю вас, ваш провідник Olimpia.
Посилання на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами.